Друзі, доброго раночку. Вітаю вас на острівці стабільності. Зараз підемо на ранкову прогулянку, пробіжку, розтяжку головною центральною вулицею Києва, Хрещатиком. Я хотіла встати у шостій, от, е, вийти, поки немає машин і людей. Хоча комендантська година закінчується в п'ятій, можна було вийти і в п'ятій. Але я обрала сон в прохолодній кімнаті. От я думала, хотіла б я тут жити, от мати квартиру, от в цьому домі, з видом на ЦУМ. Так хотіла б. Я б хотіла тут жити. Це моє. Знаєте, от моє рідне. От Київ – це моя душа, а ну, душа знаходиться десь в центрі, мені здається, да? От серце, душа, вони ж поруч. Я вчора зробила такий емоційний огляд і не показала вам деталі. Да, жила б, жила б тут з задоволенням. <laughs> Я не знаю, коли б мене це все почало дратувати, і я вже не звертала уваги на цю магію, але мені здається, ніколи. До цього неможливо звикнути. І спостерігати це так, знаєте, спокійно. А-а-а. Традиційна кава з бананчиком. Але добре, що в мене немає кавомашини. От я хочу, постійно тут на неї дивлюся, я хочу випити кави. <laughs> Тому що це просто і кава смачна, свіжа. Але я зараз намагаюся пити не більше двох чашок в день. Тому що прямо так, знаєте, тример, да? Тример. My heart beats like a drum, like a drum. Вибачте, що кажу з набитим ротом. Це я виспалась так. Знаєте, сьогодні вже з'їжджаю.
І хочеться про все розповісти. Відрефлексувати. <laughs> Треба книгу писати. От я подумала, сюди б я заїхала, знаєте, на місяць. Я писала б книгу. Але за свої гроші. Тому що ти починаєш цінити, коли за це платиш. Чилдерері, лакі чилдерері. Так, треба не забути прянички. Смачні. Тут ще один був пряник. А, в кольорі ел ге бе те прапора. Я його з'їла. Ми зйомку робила. Ще хотіла вам показати книжку вісімдесят років ЦУМу. Ну от, погортала її, і це те ж саме, що в документальному фільмі. От один в один, тільки там це все озвучено. І половина книги це, дивіться, після реконструкції рекламні кампанії ЦУМу. От починається історія. Ну ладно, окей. Три, третина. Третина — це фотосесії. Ну, <clears throat> мені хотілося більше історичних якихось фактів. А тут от пішла історія з кампейнами, які знімав ЦУМ. Ну, саме зараз. Після реконструкції. Ну от, будь ласочка. Шматьо, шматьо. Ну, таке. Хоча виглядає все дуже-дуже-дуже естетично. Дійсно, це о, такий артбук про головний магазин. Зараз він називається Department Store в Києві. Ну, в Україні. Я вирішила скористуватися можливістю <laughs> випити ще одну філіжаночку кави. Так, все, друзі, підемо. То мені до одинадцятої треба виселитися. Check out. А, так, друзі, ще раз всім доброго раночку. Нарешті я зібралася. Почапала на пробіжечку. Так, кроси — це Adidas чи Nike? А, лосі Stella McCartney, шорти Zara, топ L C Waikiki. А, оце, оце спортивна кофтинка. Боже, що це? Що це? Спортивна кофтинка. Все інше природа. <laughs> Так.
Ну от в холі, ой, в коридорі пахне котиками. Такий аромат, наче я десь у бабусі. Чикс. В нас є сорок хвилин. Да, достатньо. Ми так швиденько пройдемося Хрещатиком від Бессарабки до, ну, до Європейської площі. Да. Так, друзі, так виходиш. Консьєржка є. Хоча є і пік-пік, а домофона немає. Тут три під'їзди. Перший, другий, третій. Бачите, тут таке скло з плівкою. І прохід. Прохід, прохід, прохід. От тут. До речі, до речі, до речі, чекайте, укриття. А, укриття з того боку. В будинку є укриття. Ну, коли його будували, воно було, ну, спроєктовано. Я не спускалася, тому що, до речі, під час, оскільки я тут жила, не було повітряних тривог. Да. А, як мені подфартило. Боже, ну який він красивий. Його навіть не псують оці от бородавки кондиціонерів. І от тут був кінотеатр «Дружба», а поруч кафе. Кафе «Морозиво». Зазвичай ми отут сиділи і теревеніли. І мріяли, до речі. Ми завжди мріяли. Будували плани. Ну так, пліткували, обговорювали селебів або ж підружок. Але от здебільшого, я пам'ятаю, ми завжди будували якісь плани. Зараз з цим складніше, але все одно. Так, друзі, давайте ми підемо все ж таки от туди, до кінотеатру «Орбіта». А, зараз його вже нема давно.
Ой. Ріднюлька. Ой, я от не пам'ятаю, як ця вулиця називається. Чи це що? Це ж, це ж, це, ну, це вулиця. До речі, треба подивитися. Тут була громадська вбиральня. Трохи нижче. Така засрана, боже, жах жахливий. Але, ну, де ж, де ж, де ж ходити в туалет? Да, зараз вона зачинена. А поруч... А, це було одне з найперших казіно. Red Lion, Червоний Лев. І мені по секрету казали, що це казіно працювало після заборони казіно та гральних автоматів в Україні. Зараз казіно а, дозволені при готелях. Три зірки, мінімум три. Да, тут Red Lion. Це був і клуб, і казіно. А от тут, друзі, раніше не було паркану. І можна було прийти до Бессарабки. І зазвичай от ми сиділи в цьому сквері, ну і вже розпивали щось більш міцне. Так. І от ми виходимо на Хрещатик. Головна центральна вулиця Києва. Легендарна стометрівка. Вона ж Бляденштрассе. От, друзі. А от о, це приміщення постійно змінює, ну, орендаторів. Ну, тут магазини не тримаються більше року. Ну, таке от, як я кажу, прокляте. Зараз дев'ята ранку. І ми починаємо наш шлях від Бессарабської площі. От на першому поверсі був кінотеатр «Орбіта». І ми зустрічалися, точніше домовлялися зустрічатися або тут, або біля метро Хрещатик центрального корпусу, або біля Дружби. Ну, кінотеатру, біля Хрещатик двадцять п'ять. Будівля Бессарабського ринку, Бессарабська площа. Ну і підемо. Так, друзі, вітаю в Києві на Хрещатику. Я хоч це роздивлюся. <laughs> Хрещатик було зруйновано після а, Другої світової. Після війни його дуже швидко відновили і побудували оці от шикарні сталінки. Мрія. Ну, моя так точно. Я хотіла жити на Хрещатику в одному з цих будинків. Я знайду фото Хрещатика післявоєнного, сімдесяті, вісімдесяті, навіть дев'яності. А вздовж дороги зростали величезні каштани. Потім їх вирубили, потім посадили, не засохли, корупційні схеми вже в незалежній в Україні процвітали. І мені здається, на каштанах заробили мільйони. Тільки, тільки на одних каштанах. Так, це магазин «Всі свої». Магазин, а, в якому зібрані українські бренди. Ну, ЦУМ я вже вам показувала. Ну, а в цьому будинку з зіркою мешкають зірки. І не тільки. Ще й власниця каналу Невгамовна Монро. Дивіться, а? Як? Чекайте. Зараз ми зробимо. А, ні-ні-ні-ні. А, ні-ні. Куди, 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 куди? О! Чекайте, щоб мене ніхто не збив. Бо ж я когось не збила. Продовжуємо. От я не пам'ятаю, в яких з цих будинків був магазин тканини. А потім він переїхав на... Зараз це Галицька площа. Площа Перемоги. В одному магазині продавали одежу, а от там, де всі свої тканини, або ж навпаки. Точно. А, тут була Зара, але цей бренд з початку повномасштабної війни а, ну, припинив свою діяльність в Україні. І зараз приміщення. Я не знаю, зберегли вони оренду чи ні, але от бачите, нічого немає. Тут був ресторан на другому поверсі Гімалаї. Індійський ресторан. Це вже в незалежній Україні. Зараз теж якесь будівництво буде. І я читала, що там якийсь типу а, такий міні-торгівельний центр. А, от є, є, ага, є проєкт. Так це буде виглядати. Ну, подивимось. Друзі, підемо по стометрівці, да? Це ж цікавіше людей розгледіти. Це Київрада. Логотип Києва вам покажу.
Знову ж таки, його розробили декілька років тому. Ну і була дискусія, чи він відповідає, відображає. А Київ, ну, мені подобається. Добре, що є. Завжди можна краще або гірше. Все відносно. Ой, фу. І от стометрівка, друзі. Боже, скільки тут було перетеревеніно, да? Ми приїжджали тусити сюди. На цих лавках і до останнього метро. Іноземці знали, де можна познайомитися з дівчатами, з хлопцями. Ну, якось тоді це не виглядало так ризиковано, як зараз. Ну, монументально все виглядає. Це всі будівлі п'ятдесятих років. Який молодий. І вже бомжує. Бачите, слухайте, магазини ще не відкриті. І отак от ми виходимо до метро Хрещатик. В Радянському Союзі там на третій, на четвертий поверх, там на балкончику був ресторан. От. А зараз не знаю. А, бізнес-центр. І зустрічалися всі тут, або ж в холі. Так, друзі. Давайте підемо далі. Ні, магазин «Фарфор Фаянс» був десь тут. Да, от десь він був тут. Ну, а потім його закрили. Але я там пам'ятаю, на останньому розпродажі купила дві тарелки Віллерой Бог. Одну з них розбила. Так, друзі. Ну, от стометрівка зазвичай, а, це була траса від орбіти до Хрещатику. Далі тут вже не знімалися. А як, не тусили. Могли сидіти, але от весь двіж був там. Я кажу зараз про дев'яності, друзі. Ну, я думаю, в Радянському Союзі там <laughs> теж був весь двіж. Тому що все ж таки, які ніякі іноземці, гості Києва приїжджали до Києва. Це вулиця Прорізна, вона йде до метро Золоті Ворота. А тут ми... А, Потрапляємо в пасаж. Вважалося, що в пасажі най, най, найкоштовніші квартири в Києві. На першому поверсі зараз, ну і були, і є, деякі магазини зачинилися, люкс марок, люкс брендів. Такі тяжкі люкс. І оці два приміщення теж постійно змінюють орендаторів. Ну, я думаю, тут дуже велика оренда, тому о, компанії, бренди не витягують. А, от на рахунок цих, а, тут якийсь адмін, о, адмін, адмін, адмін будівлі, на першому поверсі ресторани. Да, скоріш за все. Це головна пошта країни. А, да. Главпочтамп. Ну і, ну і, і ми дійшли до Майдану Незалежності. Я думаю, далі ми не підемо. Хоча далі теж Хрещатик. Але якось для мене Хрещатик завжди закінчився тут, на Майдані. Консерваторія, е, будинок профспілок, годинник. Гадаю. А, зараз я вам покажу, де була перукарня найвідоміша і найдорожча чарівниця. Теж на Хрещатику. Десь отут. Друзі, я всім дуже дякую, що ви провели зі мною час. Сподіваюсь, вам було цікаво. І ви е, віддячите мені лайком. Мені б дуже хотілося, щоб ви, щоб ви розділили зі мною оцю радість і щастя, прекрасні почуття, які я зараз відчуваю, гуляючи цим сонячним ранком у своєму улюбленому рідному місту.
Друзі, ну і бонус. Давайте все ж таки покажу вам, як виглядає пасаж. Тут тут о, був будинок кави, його зачинили. От тут, ні, тут. От тут, зараз тут символ. О, тут о, був вхід в Пузату хату, до речі. Теж дивно. О, люксові магазини. Е, Пузата хата з того боку є. І тут, до речі, був вхід. Так, Гуччі, Феррагамо. Бачите, Феррагамо працює. Хелен Марлен, Луї Вуйтон. Не знаю, чи працює, чи ні. А, на контровому, да, все? Хоча не видно. Гуччі працює. Гучча. Дивіться, які. А, як це називається? Скульптури, да? Ну, оздоблення. Так, Хелен Марлен. До речі, Хелен Марлен це а, була марка взуття. Київські а, підприємці завозили. Ну, типу, італійські люксове. Ну, воно це італійське, да, взуття. А потім вони викупили цю фабрику і а, почали під маркою Хелен Марлен завозити люксовий одяг, аксесуари. Так, Бруно, Брунелло Кучинеллі. Тоц. Це ж марка взуття, да? She and He. Тут збірна солянка. Ну, як Хелен Марлен. А потім о, це все трансформувалося в Хелен Марлен Груп. Мокка, боже. Один з най, най-най-най був таких елітно-шлюшних рестів. Сімвол. Сімвол все повикупав. Бебі Марлен. Ну да, Хелен Марлен і а, Сімвол. Дві контори. Тут був магазин Бербері. А от в цьому клубі дві тисячі четвертий рік, да, я працювала, був клуб Моджо. Угу. А зараз це паб. А Off-White у нас є. От так виглядає пасаж. Нові магазини тут. Був магазин Bottega Veneta. Там далі Philipp Plein. Да, що зараз тут Off-White. Угу.
А тут символ. Теж. Так, а далі. Далі якесь додо. Додо?
Я не вірю своїм очам. Можна я вас обніму?
Все, друзі, можна закінчувати <laughs> свою хвилинку слави. <laughs> Я отримала. От я вам кажу. Ой. О, що хотіла сказати? О, Діор тут ще. Але він не працює. Мені здається, приміщення Діор за собою залишив. Вони платять оренду. Я не думаю, що вони викупили. А, що хотіла сказати? Друзі, от повторюю, життя любить щедрих. Дайте обличчя. Так от, що хотіла сказати. Життя любить щедрих, щирих, добрих, авантюрних і ризикованих. От так. Да. Ну і тих, хто любить життя. Все. Побігла веселятися. Хотіла сказати, моя казка закінчилася. Але тільки на сьогоднішній ранок. <laughs> Повертаюся в свою іншу казку.